Вітаю, друзі! У мене сьогодні особливий день, так як переді мною машина легендарна. Колись ми в свій час починали з цих машин, ми привозили їх дуже часто, продавалися вони дуже швидко. І я рахую, що на сьогоднішній день цей автомобіль не втратив актуальності. Отже, перед нами свіжопривезений автомобіль, четвертий Гольф на самому простому моторі один і шість M P I. Такий, такий мотор є дуже популярний, так як він дуже простий в експлуатації, недорогий в обслуговуванні, надійний, класний двигун. Подивіться на стан автомобіля, колір просто дуже, дуже рідкісний колір насправді, тому що він такий темно, темно-сірого кольору, не знаю, камера, надіюсь, передає. Ну, автомобіль приїхав тільки з Німеччини з рідним лобовим склом, на оригінальних дисках, на зимовій гумі. Масло поміняне чотири тисячі тому. Я покажу далі на відео підтвердження своїм слів. Але подивіться, який стан автомобіля. Капот абсолютно не засічений. Є ось два маленьких скола. Автомобіля оптика вся рідна. До речі, Гольф четвертий славиться своїми фарами, тими, що вони не вигорають, так як тут стекло, не пластик. Дивіться, лобове скло рідне. Дивіться, тут абсолютно навіть натяку немає на якісь проблемне зауваження. Автомобіль, до речі, має сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Уявляєте собі, підтверджений пробіг, сервісна книга двадцять четвертого року, останній запис. Далі на відео покажу. А зараз перейдемо до стану лакофарбового покриття. Автомобіль має один підкрас. <clears throat> Капот рідна фарба, крилишко рідна фарба, двері водія рідна фарба, Ліві задні рідна фарба, задня, заднє ліве крилишко локально ось так от є, але це не критично, двісті мікрон. Ляда рідна фарба. І оце крилишко підфарбовувалось, ось є чуть-чуть більше мікрон. Далі автомобіль весь в рідній фарбі, якби порожки, їхні проблемні місця тут все в порядку, порожки ціленькі, піддомкратники цілі, як з одної сторони, так і з іншої. Тут все дуже гарно. Перейдемо до стану салона. Салончик у нас тут повний електропакет, чотири склопідіймачі, сидіння не пошкоджені, в оригінальному стані, кермо шкіряне, маємо клімат-контроль робочий, бортовий комп'ютер. Дивіться, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Підтвердження є, я перейду на ту сторону, покажу. Противотуманні фари, стан дверних карт. Всі склопідіймачі працюють. Задній ряд сидіння. Багажне відділення. Подивіться, тут також все в гарному стані. Рижиків немає. Абсолютно кузов, кузов, який знайти зараз дуже-дуже важко. Полочка присутня на місці. Багажне відділення при складених задньому ряду. Місця тут достатньо для перевезення. Запасочка стоїть в гарному стані, дом, домкрат, гачок, секретка. Все є присутнє. Ну, колір дійсно гарний, практичний, немаркий колір. За всю історію пригонки в такому кольорі у нас було дуже мало автомобілів, можливо, два. Перейдемо до технічної частини, заведемо, послухаємо двигун, покажу підкапотний простір.
Автомобіль завівся дуже легко. Подивіться, сервісна книга, підтвердження пробігу у двадцять четвертому році, десятий п'ятий місяць, травень. сто двадцять п'ять тисяч пробігу, зараз тут сто двадцять дев'ять. Це була заміна масла. Є бірочка про заміну масла, от стара німецька збереглась. Бачите, до пробігу зауважень немає. Зручно, звісно, самому. Зверніть увагу, автомобіль дві тисячі третього року. Зараз на нових автомобілях підкапотний простір під капот палкою тримається. Подивіться на стан стаканів. Він-код відкритий, як завжди у нас. Ржавчина відсутня повністю. Двигун працює рівненько. Акумулятор нормальний, заводиться. Двигун не димить, не сопунить. Кришечка чистенька. Дуже гарний. Ці, ці двигуни е, прості, е, ремінний двигун. Часто плутають з цепним. Подивіться, як автомобіль заведений, абсолютно немає ні диму, нічого. Дуже гарно працює, не димить. Отже, підведемо підсумки. Ми оглянули легендарний автомобіль, який свіжопривезений ось тільки з Німеччини, з двома косметичними підфарбовуваннями на гарній зимовій резині, дисках, на шикарному такому класному практичному кольорі. Автомобіль з рідним лобовим склом, з рідним підтвердженим пробігом, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу підтвердженого. Я не знаю, де цей автомобіль зберігали, але подивіться на його стан. Автомобіль у продажу, місто Вінниця, старт ціни п'ять з половиною тисяч доларів. Я рахую, що цей автомобіль вартує тих грошей. Коментаторів запрошую, коментуйте.
Приїжджайте, оглядайте. Можливо, доставка до вашого дому. Автомобіль технічно перевірений. Ми впевнено можемо сідати і доставляти цей автомобіль до вашого дому. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону або пишіть приватні повідомлення. До зустрічі!